Рольова позиція на кожному етапі продажів. А, зміст етапу і рольова позиція. І, власне, загально від цієї рольової позиції ми якось підлаштовуємо наші стандарти, які прописуємо фармацевтам. Наприклад, встановлення контакту, встановлення рапорту, управління враженням, першим враженням особливо. Яка ця роль, яка виконує роль от зараз фармацевт, коли він, на, ко, на кого він схожий, на яку професію? Встановлення контакту, управління рапортом, управління враженнями. На кого схожий?
На психолога.
Дивіться, от приходить людина, ще нічого не сказала, ми вже так підлаштувалися, він веселий, ми трохи веселіше, він шуткує.
На психолога.
Психолог.
<laughs> А дивіться, а ще раніше до психології.
Психолога.
Ну, психолог це більше таке вже якась є чи проблема, да, чи якась вербаліка. А тут так, підлаштування таке, миттєве підлаштування. Тобто він веселий, ми ще веселіше. Ескалюємо позитив, бо жарти лояльного, лояльного клієнта найбільш смішні на землі. Да? Жарти лояльного клієнта дуже смішні. Тобто ми е, підлаштовуємося, да? Як ак, актори, правда? Ну, тобто рапорт – це взагалі акторська така майстерність. Рапорт – це підстройка під хвилю, під хвилю клієнта. І має бути така акторська майстерність. Це досить складно навчити, але комусь дано від природи, комусь не дано, але ми маємо підлаштуватися. І це от за цим потрібно спостерігати. Якщо людина прийшла там весела, то ми також веселі. Якщо людина сильно сумна, то ми які? От вона сумна, то ми які? Веселі чи ні?
Стримані.
То ми стримані, ми нейтральні. Но не веселі. Тобто, якщо ми веселі, коли людина сумна, то це називається дискордантність. Ну, а ви розумієте, якщо людина не в ресурсі, якщо вона сама там десь засмучена, вона прийшла на робоче місце, стала працювати і тягне за собою цей візок там засмучення, це погано. А потрібно бути в ресурсному стані, потрібно демонструвати таку акторську майстерність. Це досить складно, але за цим потрібно спостерігати, бо це перша фаза. Як вона підлаштувалася, так воно далі і піде. Друга фаза рольового етапу процесу продажів – це з'ясування потреби. Як ми кажемо, потрібно обов'язково задавати запитання. І це активне слухання. Ми щось запитуємо, на кого схожі.
Ну, дивіться, я намікну, тобто у нас є такі, е, ми збираємо анамнез, це такий натяк, збираємо анамнез, на кого схоже?
На лікаря, на
На лікаря.
На лікаря.
прийом.
На лікаря, тому що ми запитуємо, що болить, там, підвищення температури було, як болить, хрустять сустави, там, суглоби чи ні, це як лікар. Да? А, тобто ми щось запитуємо, да, це поверхневий анамнез, не такі глибини, як лікарі, але це дуже схоже на лікаря. І тут я також навчаю, і ви там беріть на замітку, що коли ми запитуємо, то питання мають бути проблемні, але, але м'які. Тобто не як поліцейські ми там розпрошуємо, а як лікар. Тобто досить м'яко збираємо анамнез. Також потрібно за цим слідкувати. Презентація пропозиції, переклад властивості на користь. А на кого схоже, коли ми кажемо, така властивість, така користь, властивість, користь, властивість, користь.
Маркетолог.
Е, ну тут, дивіться, це ж якась експертиза, да? Тобто ми кажемо, ця властивість дає таку користь. То ми тут же схожі на експерта, бо ми експертно щось рекомендуємо, і він має бачити в нас цього експерта. Тобто, дивіться, актор спочатку, потім лікар-анамнез, потім включаємо експерта. А, робота з запереченнями. От щось йому там не сподобалось, там наживаєтесь на горі, а, там ціни, там на пенсію накопичуєте, чи що. Ну, щось починає на нас наїжджати, да? А, що нерідко зараз, на кого ми схожі? Він наїжджає, ми амортизуємо, запитуємо, якось парафраз робимо. Це я покажу потім як.
Адвокат.
Ну, е, от тут ми вже схожі більш на психолога, так? Е, ви хочете про це поговорити, а чому ви так вирішили? Да? Такі психологічні прийоми вже використовуємо. І укладення угоди, взяття е, обов'язань у клієнта, чи там а, берете, для кого берете, скільки, це вже ми хто? Продавці. Продавець. І у нас, дивіться, у однієї людини, тобто у фармацевта, скільки багато ролей, скільки багато вміщує він професій. Це актор, це лікар, це експерт, це психолог і продавець. Ви знаєте, коли я там навіть даю такі завдання, там, а скільки ви в відсотках працюєте як психолог, там, та двадцять відсотків ми працюємо як психолог, а скільки як лікар, та іноді тридцять відсотків, скільки як експерт. Тобто продавець – це вже таке производне з всіх, всіх тут складників: актор, лікар, експерт, психолог, а продавець в кінці. А, зрозуміло, що ми там а, вимагаємо, щоб вони продавали, але якщо він поганий актор, поганий лікар, поганий експерт, поганий психолог, то і продавець з нього також ніякий. Це, знаєте, як фінанси, це також производне зі всіх. Люди, бізнес-процеси, то, що я вам пояснював минулого разу, то продавець – це таке ж производне з актора, лікаря, експерта, психолога. І фармацевти це дуже цінують, коли ми, власне, розвиваємо оці е, речі: актор, лікар, експерт, психолог. Вони не вважаються продавцями, ми знаємо, вони більш консультанти, більш такі помічники. Ну, це і нормально, це він-він стандарти продажів. Я потім покажу, як воно працює в матриці.